Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, плюс підписатися на канал, і якщо є у вас можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сьогодні у нас завдання «Війна со Смертхольмом».
Аная Шола. У меня солнечном колодце.
Взяли це завдання, відкриваємо карту, дивимося, куди нам бігти. І будемо зараз на місці там вже розбиратися, кого нам потрібно вбити, скільки вбити і так далі. Давайте для початку добіжимо до нашого місця, де потрібно розпочати наше завдання. Дивимося на карту, показує, де завдання у нас. Ось тут завдання, де синьо виділене. Це нам потрібно туди бігти для виконання завдання. Нормально тут бригада зібралася. Що за охота? Там монстри 20 рівня, 21, 22, так що не знаю, чи я потягну 17 рівнем, але думаю, що має у нас все вийти. А щоб нас тут пауки зараз не з'їли. Отраву кидають. Блін, не співаю знімати.
Это заклинание еще не готово. Нужно подойти поближе.
Так, забігаємо в Смертхольм. Подивимося, де ці монстри, яких нам треба вбивати. Друзі, ми зараз знаходимося на території Смертхольма. Дивіться, зрозумів я. Пауків нам потрібно 6 вбити. Потім призраків нам потрібно 5. І ще одних призраків. Ну це оце призрак. Оце призрак 1. І там ще типа є привидіння, типа як.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Також потрібно вбити, тільки там на одну одиницю більше. Да, їх 6 потрібно вбити.
Надо подождать.
Так, значить, оцих нам потрібно 5. Є. Цих потрібно 6 бити пауків.
Я пока не могу использовать эту способность.
Я буду їх називати пауки.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово.
Друзі, їх 6 потрібно вбити. Так, потім оці призраки. Їх треба вбити також 6. Оце око Даркхана, чи як вони там називаються?
Надо подождать.
Та, Даркхана. Їх потрібно 5.
Это заклинание еще не готово.
А оцих призраків, за яких я говорив, їх потрібно 6 бити.
Не достаю слишком далеко. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Друзі, так як я розповів вам, скільки і кого вбивати, продовжимо після того, як я вже всіх їх наб'ю. Друзі, набив я, коротше, всіх цих монстрів, яких нам потрібно було, ну і сказано. Відкриваю вам завдання, також, щоб ви собі передивилися, кого вони вбили. Так, око Даркхана вбито 5 з 5, Неруб 6 із 6 вбито, і Плакальщиця 6 із 6. Друзі, після цього, коли ми вже цих всіх монстрів набили, нам потрібно просто повернутися до того NPC, де ми взяли це завдання, і здати його.
Это заклинание еще не готово.
Да, здебафили мене нормально так. Молодці. Молодці. Знаєте, що скажу, по факту, якби завдання легеньке, але для мого рівня трошки важко було. Тобто дуже якби треба було слідкувати, щоб додаткового монстра не вцепив на себе. Якби і були моменти, де міг і впасти. Звісно, не впав, на щастя, але важко було. Тобто, до прикладу, якби я забіг там 25 рівнем, то мені там без різниці, скільки би там на мене мобів загрілося. Діло в тому, що я би там їх всіх перебив. Також я вам рекомендую, якщо у вас малий рівень і ви сумніваєтеся, що, наприклад, можете там лягти, краще не йдіть. Якщо у вас є бажання пройти на такому рівні, як і в мене, 18-19, то я думаю, там ніяких складностей для вас не виникне. Діло в тому, що просто некомфортно почуваєш себе, коли виконуєш це завдання. Друзі, от ми підбігаємо до святилища Сонця. І от тут нам потрібно буде в цьому NPC, який зараз на другому поверсі, здати це завдання, яке ми в нього взяли. От підбігаємо до нього, нажимаємо на це завдання і нажимаємо кнопку "Завершити".
Изложи свое дело.
Все. Після цього у нас відкривається два додаткових завдання.
Час воздаяния близок.
Як ви бачили, справа от на цьому NPC з'явилось додаткове завдання. Друзі, всім дякую, що ви переглянули це відео, всім гарного настрою, всім пока.